Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo per.
Друзі, як змінилося захисне спорядження для військових за час повномасштабного вторгнення? Які пропозиції зараз є від виробників? Дивіться зараз в нашому матеріалі.
Захисне спорядження для військових.
Неякісне спорядження – це, ну, вірний шлях до смерті.
Як змінилися бронежилети за час повномасштабної війни?
Людина нам принесла і сказала, що дякую хлопцю, вона врятувала мені життя.
Та які новинки з'явилися на ринку? Олексій – доброволець та професійний стрілець, який нині проводить навчання зі стрільби для військових і цивільних людей.
Завдання зрозуміле? Стрільці готові? Ап!
Олексій, відомий за позивним «Білий», займається стрільбою із 2014 року. З часом почав викладацьку роботу, а у 2022-му брав участь у захисті Київщини у складі добровольчого батальйону. Згадує, тоді до військкомату прийшов зі своїм спорядженням.
Коли я прийшов на Голосіївський РВК, у мене з собою був бронежилет, вибачте, з Майдану. Але я прийшов зі своєю зброєю, я прийшов вже більш-менш підготовлений, і там вже тоді дивилися, як наче, що я там супер-мега якийсь <laughs> спеціаліст.
Олексій каже, на початку повномасштабної війни обирати не було з чого. Більшість захисного спорядження виготовляли волонтери.
Неякісне спорядження – це, ну, вірний шлях до смерті. Але тоді не було з чого вибирати. От на прикладі, оце бронеплита. Бачите, вона була зроблена умільцями на початку. Бачите, протиуламковий шар, він кустарний, ізоляція кустарна і демпфер теж кустарний.
Та згодом виробничий процес налагодився. Поступово на ринку стало з'являтися все більше якісного захисного спорядження, яке постійно вдосконалювалося.
Це у мене, наприклад, бронежилет там другої генерації, а вже є четвертої генерації, якщо я не помиляюсь. І вони кожен раз мутують і змінюються відповідно до викликів, які дає фронт. І це дуже круто, тому що, мені здається, тільки в Україні таке можливо, бо навіть якщо ви візьмете якихось світових виробників бронежилетів, вони майже не міняються, бо їм не треба.
Саме ось ця плита, або те, що від неї залишилося, людина нам принесла і сказала, що дякую хлопцю, вона врятувала мені життя.
Максим Панченко, керуючий у одному з магазинів військового спорядження, каже, з початком повномасштабної війни чимало виробників зуміли налагодити контакт із військовими підрозділами і отримувати миттєвий зворотній зв'язок. Приміром, ось цей бронежилет вже пережив кілька модернізацій.
Ми співпрацюємо з деякими бригадами, отримуємо прямий фідбек від них. Кожен виріб робиться тестово, він віддається певним людям на перевірку, вони ходять на полігони, його тестують і потім вже отримуємо з них фідбек.
Максим каже, з кожним наступним поколінням захисне спорядження стає все більш ергономічним та легким. Приміром, керамічні плити, які на початку повномасштабної війни було майже не знайти, нині у вільному продажі і важать майже вдвічі менше у порівнянні зі сталевими. З'явилися і додаткові системи, які зменшують навантаження на плечі.
Важливо для людей полегшення самої ваги бронежилета. Це може бути ось така система розвантажування. Це ізраїльська система, зможе полегшити на відсотків 40 всю вагу. Ще саме правильно, грамотно його нашнурувати, грамотно його закріпити.
Аби максимально захистити військових, виробники розробили спеціальний кілт. Він кріпиться під бронежилет та не заважає під час руху. Окремим напрямком розробок стали жіночі бронежилети.
Їм треба було зробити певні вирізи, певну об'ємність, і тому була велика потреба зробити з урахуванням жіночої анатомії, з вирізами для того, щоб їм не перетирало, щоб їм було легше і комфортніше його носити, тому що жінки також воюють в нашій армії.
Крім бронежилетів, життя військових може врятувати і ось таке пончо вагою 1,5 кілограми. Вдень воно маскує та захищає від дощу, а вночі може зробити людину невидимою для тепловізійних прицілів. І таких новинок стає все більше.
Друзі, зараз вже 8:00 і зараз коротко про найголовніше станом на цю годину.
До 5 збільшилась кількість постраждалих внаслідок влучання шахеда в багатоповерхівку в Одесі. Серед них двоє дітей. За даними ДСНС, 6 квартир зруйновано повністю, ще 36 частково пошкоджено. Зараз на місці події перебуває Марина Аверіна, це речниця ДСНС Одещини, і вона на прямому включенні зі сніданком. Пані Марино, вітання наші. Розкажіть, будь ласка, що з постраждалими людьми, в якому стані будинок?
Вітаю, дуже страшна ніч. Сьогодні саме постраждав дев'ятиповерховий житловий будинок. Була масштабна пожежа, горіли квартири з 7 по 9 поверх. Найстрашніше те, що в квартирах були заблоковані люди. Хтось просто не міг вийти зі своєї квартири, хтось міг вийти, але по сходовим клітинам були завали, і вони не могли там пройти. Тому рятувальники разом з іншими оперативними службами ми людей діставали саме з верхніх поверхів за допомогою спеціальної техніки, за допомогою автопідіймачів. Ми врятували 11 людей, із яких двоє дітей. Знову ж таки повторюся, що страшно перебувати в помешканні, коли поруч є пожежа. Не такий страшний вогонь, як страшний дим і ті продукти горіння, якими дихають люди. Тобто можна просто задихнутися. І ми бачимо вже не вперше, що люди більш-менш знають правила. Ми сьогодні знову бачили, що вони брали рушники, брали якісь там мочили і прикладали. Діти одягали спеціальні пов'язки для того, щоб не надихатися цим димом. На щастя, всіх врятували.
Просто диво, що після такого прильоту всі живі і немає важких постраждалих. Це так само нас дуже радує. Наразі так відомо про п'ятьох, з них двоє дітей, вони всі в стабільному стані. Сподіваємося, що дуже скоро просто люди стануть в стрій, будуть далі жити своє нормальне життя, наскільки можливо зараз, щоб воно було нормально.
Спасибі за подробиці. Марина Аверіна, речниця ДСНС Одещини, була на прямому включенні з місця прильоту російської ракети. Наслідки ви тільки що побачили і почули. Продовжуємо. І цієї ночі дрони атакували російські міста. Тамтешні телеграм-канали повідомляють про щонайменше 20 вибухів. В Липецькій області постраждало підприємство «Енергія», яке виготовляє хімічні джерела струму в місті Єлець. В тимчасово окупованому Харцизьку Донецької області палає склад боєприпасів. Попередньо по ньому здійснили удар. Місцеві ЗМІ публікують інформацію про пожежу і подальшу детонацію. Також пишуть, що у будинках поруч вибиті вікна. Допомога Сполучених Штатів Україні триває. Рішення США її обмежити не означає повне припинення. Таку заяву зробив американський держдеп після того, як поширилася інформація про те, що США призупинили начебто передачу Україні зброї, що вже була у Польщі. І для студентів скасовують обов'язковість базового курсу загальної військової підготовки. Натомість запровадять основи національного спротиву, повідомили в Міносвіти.